Так, котел Beretta Cyti. І у нас, естественно, він просто так не работає от інвертора. По барабану от якого інвертора, от генератора він тоже не работає. Йому надо робити зануление. Зануление. Зануление будемо робити, як і на других котлах я роблю, безопасное зануление через резистор двісті кілоом. Можна сто кілоом, можна триста кілоом. Ну, я робив і триста, і двісті, а хтось робить сто, і все работає. Сейчас будем собирать цю систему и включать її на землю котла. Так, делаем таку систему. Тут можна даже не паять, а просто прикрутиться. То есть резистор і два кусочка провода. І все це в термоусадку.
Нашла?
Так, і беремо вилку від котла і робимо далі що? Шукаємо там земляной провод і до нього підключаємо резистор одним концом, а другим концом до любої жили. Фаза, ноль, ну, до любої. І буде по барабану, в якою жилою вставляти хоч в сеть, хоч в акумулятор, е, чи в інвертор. Цей. Головне, щоб тут зараз трьохжильний провод був. Так, ну і отак підключаємо. Он, бачимо, один чорний конець це пішов на резистор, а второй чорний конець від резистора на землю пішов. Можна, кстати, оцей земляною сюди підключити второй конец. Ну, тут землі немає, все одно можна підключати. Вот так. Это. Получается, у нас на ноль сідає земля через резистор. Через резистор. Э, получается, за счет цього резистора можна в сеть вставлять. То есть, коли є сеть, це буде безопасно. Через резистор фаза не піде на землю. Ну, піде там мінімальні токи. Там, бо якщо без резистора просто проводом кинуть, то тоді буде пожар. На землю буде фаза фігачить через корпус котла. То есть, вон, бачимо, вон, вон він резистор, до этого підсоединен, а тут второй конец ось сюда. Все, закриваємо, включаємо. Без оцього этого котел видає ошибку А нуль один, ошибка розжига, то есть він не чувствує пламя. Зараз з оцим він запуститься і буде робити. Да, ну от включили котел в розетку. Пішов у нас розжиг. Появився фітільок і потух.
Ага.
І опять появився. А куди ми вставили розетку? В стабілізатор?
Да.
Не лове. Е, Переворачуємо вилку. Вообще-то должно в любом положении робити. Но, кстати, може прийдеться стабілізатор убрать, буває таке.
Похуй, уберем. Пробуємо міняти.
Ну, все, да, міняємо вилку местами.
Викинув стабілізатор, він не заработав.
Пробуємо вилку другой стороною вставили.
Щось котел так бухкотить. Щось він глюче вообще, он. Якісь непонятні эти видає.
Оце.
Так, що таке? Що це нам занулення вдруг не помагає? Пробуємо без стабілізатора напряму в розетку, в сеть.
Давай.
Так, включили котел напряму в сеть мимо стабілізатора. Ошибку надо сбросить. Як вона там збрасується?
Та отак.
І пробуємо опять. Должно ж робити. Обычно скільки робили. Зажогся і тухне.
І потух, бля.
А що ж такое? А чого його так колбасе? Вібрірує він весь. О, зловив. Что-то мені кажется, що там є ще в чому-то проблема. Даже я знаю в чому, в пресостаті.
А це що таке в котлі? Він хоч робить?
Ось зараз зловив він это і пішов робити.
Ну, сейчас работает, да, не вопрос. І на інверторі нема ошибок.
Ну да. А чого ж він, а, а, если, а чого він не кожен раз ловить?
<clears throat> Тож він і на інвер...
Та це пресостат там виділується, наверное, уже контакт плохий на ньому.
Мы це делаем или нет? Можем сделать, убрать.
Сейчас, а ну-ка, перевернемо вилку ще раз в этом. Може, він і від сети так виділувався, що не з першого разу включався.
Хер его знает, Саня, тут не скажу.
Да, виключаємо з з розетки, переворачуємо, пробуємо другою стороною. Бо щось він то раз робить, раз нет. Я ж кажу, це скорее всего.
Так отож, я за...
Бо було, що этот пресостат дає нам нуль першу ошибку, хоч він должен нуль п'ять дати, а він дає нуль першу.
О, подхватил. Типа.
І чую, вібрація вон іде хороша от вентилятора. Возможно, вентилятор чистить надо.
Ну, нихера.
Может, не хватать тяги. Та це пресостат, кстати, перезажигання йде быстро дуже. Да, ось без пауз перезажигання. Це у нас там, як газ дається, у нас вентилятор засраний. Оце зараз щелка либо пресостат там, либо на платі. Надо вскрывать котел, лізти до вентилятора і пресостата. Должно робити зануление. Так, вскрываем котел. Прозвонив я при замиканні пресостат, вроде нормально. Вентилятор вроде большого налета немає, а котел бухтить-бухтить. Ми зараз йому почистимо електрод і, возможно, прийдеться газ занизить. Так, ну, вентилятор я трошки лопасті пошорхав, там небольшой налет був. Пресостат контакт нормальний, но До этого в закритому корпусі у нас він бухтів і это, робило тільки в одному положенні, і то щось со второго разу. А зараз робить і в тому, і в тому положенні, як положено, робить і не виключається. Поэтому що? Закриваємо котел. І якщо зараз він в закритому виде начне виділуватися, електрод я, кстати, ще почистив. Если він зараз в закритому виде начне виділуватися, нам буде ще треба пресостат замінити, потому що э, если даже там контакти нормальні, там ще може бути мембрана вже не переключатися нормально, і він тяги йому не хвата, коротше. Так що що, собираємо, закриваємо, я ж кажу, зараз він робить, ось він робить, схватив і в цьому положенні, це ми зараз від інвертора все працюємо. Що там нагрузка? Де тут нагрузка?
А вверху.
двісті двадцять сім ватт, ось воно в углу. Если мы сейчас котел выключим, оп, у нас нагрузка сто сорок ватт. То есть, бачимо, це ми работали через чего? Анерн. Стільки названий. Так, э, закрываем корпус, пробуем работать э, с закрытым корпусом. Если не буде, то прессостат под замену. От генератора робив?
Генератора він Да.
То есть, получается, от генератора котел робив без занулення. Ну, це таке є.
Да. А от через інвертор, от він, блядь, не захотів.
Це таке є і у Аристона Uno. От того робить так, от того не так. Ось недавно був Аристон Uno, що взагалі всім Аристонам Uno треба занулення, але два було, що от інвертора робив без занулення, а от генератора треба було занулення. Коротше, якісь глюки.
Ну, бач. Який
Так, смотрим. Есть, разжегся і виключився. Прессостат под замену. Ну, он він включається і тухне, включається і тухне. Це у нас, даже если перевернуть вилку, не знаю, ну, в відкритому виді він тільки що работав. Це у нас таку свистопляску дає пресостат, если не замикається, если йому мало тяги. Ну, я ж надеюсь, там сейчас в трубе чисто, у вас немає сосулек. Кстати, труба имеет уклон сюда на котел, то есть вода тече в котел. Сейчас я вилку перевернув. Ну, короче, я таких Beretta Cyti пару штук запускав. А чо сервопривод щось крутиться? Чи це насос так жужжить?
Це насос.
Чи це там клапан жужжить? А ну, в другому положенні що? Щось якось странний звук у насоса. О, а в цьому положенні зловив. Так в чому прикол? Тоді ж і пресостат не при чому. А в відкритому виді він работав і в тому, і в тому положенні. Странно. Ну, получается, и прессостат ни при чем.
Ну, надо сейчас погонять. От. Ну, реально, ось от схватив і работає. Це ось вилка в положенні отак. Помечено ось.
Ну він і тоді перший раз, він со второго.
А если перевернуть, ну, прессостат, конечно, буває, виділиться, то глючить, то нет. Ну, сейчас явно подивимося. От перевернув, і він зараз не буде запускатися. Да?
Не, може подхватить.
Це зараз побачимо. Тому що інвертори різні, котли різні. Я ж говорю, даже в одной моделі котел буває робота по-разному. Там робить без занулення, там не робить. Сейчас мы ему дадим побольше температуру. Пішов включаться.
А, він не сделает больше, потому что там датчик.
Та, на котле можно сделать больше. От, ну, не лове. От в цьому положенні не лове. А в відкритому виді робив і в тому, і в тому. В чому прикол? Ну, ну реально все не включається. Ну, став котел фазозависимый.
Не включается, ну третья попытка не включается.
Ну да, не включається. Три рази вже не включається. Зараз переключаємо другу эту. Этот. Це у нас фазозависимі котли які эти? Вестени есть. Що там ще з фазозависимі? Не помню вже що. Хотя вже должен помнить.
И пошел работать.
Ну, а зараз включився і робить. Як, я, коротше, він як фазозависимий зараз робить. Ну почему він робив з відкритим этим робив? Якщо б це був пресостат, він би зараз в будь-якому положенні вилки виділувався. Ну, значить, у нас влияє положення вилки оце. А а заземлення нема в домі?
Да есть заземление.
А, є заземлення. Ну, то воно і за заземлення і виділується. То воно і виділується за заземлення. То есть надо именно одне положение вилки.
Сейчас тогда.
И, кстати, можно даже через стабилизатор попробовать. М, То есть не в стабилизаторе дело. Хотя мы, по-моему, пробовали. Да, стабилизатор може мешать.
Не, давай пока стабилизатор.
Вчора, кстати, Вестен один я запускав. Вестен, так там стаб... от стабілізатора він глючив, а виключили стабілізатора, ой, нормально почав робити. Ну ось, якщо була б проблема з пресостатом, він би зараз теж дергався, вирубався. Зараз ще хочу вспомнити, які ж фазозависимі котли, я вже забув. Вестени некоторі, не всі. Ем, Херманы нет вроде бы. Чи Херманы тоже, да. По-моему, Херманы. Херманы фазозависимі. И э, Беретта супер эксклюзив нет. Э, Не помню. Вайланты нет. Ну, хрен на них. Короче, вон. Це просто підстроїться надо ще к системі, що вилку в определенном положении прийдеться. То есть котел став фазозависимым при, при занулении. Пробуем заново включать. Побольше дадим.
Сука, він буде работать.
Ну, словив і пішов робити. То есть вилку надо в определенном положении. Ну, я тільки не поняв, почему з відкритим вертем работало і так, і так.
Потребление.
Якась, короче, непонятна канитель. Короче, вилку в определенном положении, і воно буде робити. Единственное, що ми сейчас можемо ще попробовать через стабілізатор опять і в том, і в том положении.
Та давай не буду.
Так, запускаем котел от стабілізатора в якомусь положении одному.
А подожди, він там ще не проморгав.
До этого він не запускався. От, не лове, да, виключається. І зараз опять розжиг, он фітільок появляється, це він включився і вирубається. Ну, робимо йому друге положення. Оп. Робимо йому оце положення і пробуємо ще раз. Може бути таке, що стабілізатор буде мішати і пофіг положення і не буде робити. А мимо стабілізатора буде. Пішов розжиг. Словив. Ну, получается, через стабилизатор тоже влияет оце все дело. Ну, то есть можно через стабилизатор, но в определенном положении. Вилка отак. А это отак. В принципе, хай воно, конечно, стоїть через стабілізатор, бо если сеть есть, то буде робити. Единственное, на стабилизаторе тоже пометим сейчас положение. Да, котел пішов робити. Ну, тут черненьким наметим, что это у нас сюда. Ну, ото такі пироги.